До чого історія веде? Вона схиляє тільки до одного, що всі віка правління береже. Там вічні війни та кровопролиття народів за землі й когось царський трон, так і в кінці завжди розвал приходить, і знову битви за престол.
Дмитро відбуває покарання у Городищенській виправній колонії і цьогоріч виявив бажання вступити на омріяну спеціальність – психологію.
Якось мені це лежить до душі і хочеться якимось чином допомагати людям.
Аби долучитись до навчання у В Н З, чоловік складав національний мультипредметний тест. Каже, що це один з способів не втратити навички та свої знання.
Тому що потрібно розвиватися, потрібно йти далі. Це ж не кінець, що ми тут. Буде свобода, буде сім'я, потрібно реалізовувати своє життя.
На жаль, чоловіку для прохідного результату не вистачило декількох балів з математики, але надію не втрачає, планує краще підготуватись та наступного року спробувати знову. Ще свої сили у складанні Н М Т спробував Назарій, і здати іспит йому вдалося успішно.
Було бажання, точніше, отримати вищу освіту. Ну, щоб її отримати, звісно, в мене був атестат за повну середню освіту, але зараз вимоги такі, що треба обов'язково здавати Н М Т. Ну і вирішив здаватися, звернувся до адміністрації установи. Вони сказали, що це можливо вирішити це питання, і все.
Назарій розповідає, що готувався з усіх доступних матеріалів. Була можливість отримувати знання від викладачів, які підказували, з яких ресурсів в інтернеті можна підготуватись. Ну і, звичайно, проходив тести за попередні роки.
Хотів поступати в Київський університет теологічний, факультет філологія, відділення безпосередньо релігієзнавство. Ну, мені ця тема цікава, вона мені подобається, ну, хотів би здобути таку освіту.
Самі працівники установи розповідають, що складання Н М Т у виправній колонії майже нічим не відрізняється від звичного. Єдине, що для цього роблять позачергову сесію, яка проходить у самому закладі.
Щороку в рамках додаткових сесій в установах виконання покарань відбувається от складання національного мультипредметного тесту. Чому додаткові? Це саме для такої категорії, для тих, хто з об'єктивних причин не зміг бути на основній сесії. Значить, в нас було цього року два учасника. Для цього ми попередньо проводимо відповідну роз'яснювальну роботу, розповідаємо, що є така можливість, мотивуємо їх до даної справи.
Додамо, що також в установі є можливість здобути загальну середню освіту, а саме закінчити дев'ятий, десятий та одинадцятий клас, а також опанувати робітничі професії і отримати відповідне свідоцтво. Це все дає можливість засудженим не просто відбути своє покарання, але й навчитись новому. Ірина Філіпчук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.